Пропоную вам пограти в гру, яка називається "Літо-літечко". Будьте уважними. Квіти бачите, малята, нумо стрибати завзято. Заспівали пташки дзвінко, швидко ви робіть пружинку. Вийшло сонечко гарненьке, плещуть ручки веселенько. А веселку як побачите, підскоком швидко скачете. Ось з'являються краплинки. Ви кружляйте без зупинки. Квіти бачите, малята, нумо стрибати завзято. Заспівали пташки дзвінко, швидко ви робіть пружинку. Вийшло сонечко гарненьке, плещуть ручки веселенько.
А веселку як побачите, підскоком швидко скачете. Ось з'являються краплинки. Ви кружляйте без зупинки.